Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні знову говоримо про крипту. Перед тим, як ми почнемо, хочу знову ж таки порекомендувати вам криптовалютну українську біржу Richamster. До речі, в минулому відео я розповідав про мерч від неї. Ось, власне, і він. Він прийшов, він дуже чудовий. Ми його роздивлялися, як він виглядає. Ну, не знаю, можливо, в інстаграмі в мене з'явиться фото в пов-, повен ріст, незручно тут показувати в камеру, тому обов'язково підпишіться на інстаграм та реєструйтесь на українській криптобіржі Richamster за посиланнями в описі під цим відео. А також переходьте в телеграм-канал, там я описав новий шанс зайти в акції та в kub. Тому, будь ласка, не скіпайте. Ну а сьогодні ми поговоримо про те, що робити тим, хто не отримав дроп від зет кей, так, від zkSync. І трішечки на основному каналі, на нашому більшому каналі я до цієї теми вже доторкнувся в відео про Bloom, але давайте ще раз її роздивимось. Отже, багато кого збрили просто так і не дали airdrop zkSync по тій чи іншій причині. Binance вирішив трішки реабілітувати цю всю ситуацію. Так, сьогодні вже ось залістив, прямо зараз на момент запису відео, о кей ікс уже залістив зет кей і так далі. Binance вирішив реабілітувати цю ситуацію і роздати токенів тим, хто не отримав основний airdrop, тобто тим, кого побрили або щось таке. І тут треба уважними бути для того, щоб перевірити себе, чи ви підходите сюди. Давайте я в першу чергу відкрию, зараз секунду. Ось ця сторіночка, так, де все вказано. Я зараз трошечки постараюсь вам розповісти. Тобто п'ятдесят дві тисячі п'ятсот користувачів мають право на airdrop зет кей по двісті зет кей на аккаунт. Так? І як це все буде відбуватися? Значить, внизу тут є батчі із таблицями, так, із, ну, але зручніше, я на Telegram залишу посилання в описі під відео, там в Телеграмі в нас зручніше перевірити свою адресу. Отже, для того, щоб претендувати на двісті токенів зет кей, треба мати п'ятдесят плюс вихідних транзакцій в мережі zkSync в період з лютого дві тисячі двадцять третього по березень дві тисячі двадцять четвертого. А також транзакції мають здійснюватися в, на протязі семи плюс місяців в період, знову ж таки, з лютого дві тисячі двадцять третього по березень дві тисячі двадцять четвертого.
Е, і потрібно, щоб ваша адреса не отримала основний airdrop. З цим, думаю, проблем е, <laughs> мало в кого є. Е, отже, можна перевірити себе у нас в Телеграмі. Якщо ви знаходите свій гаманець в батчі, який, ну, тобто ваш гаманець в whitelist, що потрібно зробити? Потрібно з нього е, скинути в мережі zkSync Era нуль нуль два ефіра, так, на Binance, звичайно. І е, з двадцять п'ятого червня е, в порядку черги на баланс Binance вам прийде двісті токенів. Що важливо, лише на один аккаунт це можна зробити, так, тобто один гаманець дорівнює один аккаунт, це зрозуміло. Ну, в мене, наприклад, основний гаманець отримав дроп, але ем, мій ще один аккаунт, так, ем, підходить під ось ці всі критерії, і він у вайтлісті від Binance, тому я з нього депну на свій Binance і все, в принципі. Якщо у вас раптом немає е, аккаунту на біржі Binance, то можете її зареєструвати за посиланням в описі під цим відео. Ну і поговоримо про те, що нас чекає. Так, ну не знаю, скільки буде коштувати Z K після двадцять п'ятого червня. Зараз він коштує двадцять три центи майже. Ну так, візьмемо навіть, навіть по нинішнім цінам, якщо вам дають двісті токенів Z K по, ну давайте двісті на нуль двадцять три, це вже, це вже сорок шість, так? У нас виходить. Тобто, вже непогано. Я вважаю, що двісті токенів отримати, так, це сорок шість доларів, плюс-мінус, можливо, ще трошки відросте. Тому непоганий бонус від біржі Binance, за що ми їм і вдячні. Ну і якщо коротко, то вам потрібно просто буде закинути собі на гаманець ефір. Якщо у вас його немає, поповнити з цього гаманця Binance в мережі zkSync Era, і на цьому, в принципі, все. Я вважаю, що акція непогана, і на цьому можна буде спекулювати. Тобто не те, що спекулювати, а просто щось отримати на цьому і просто за те, що ви робили zkSync Era і ваш якийсь аккаунт збрили, так, або кілька аккаунтів. Ну, якщо кілька аккаунтів, вже тяжче, так? Тяжче набагато, тому ось така сьогодні активність. І всім дякую за те, що дивитесь мій YouTube канал. Вважаю, щоб ви, було б важливо, щоб ви перейшли і в Telegram канал, щоб ви підписувались на нас всюди. Тому я вам вдячний за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, реєструйтесь на українській криптобіржі Richamster за посиланням в описі під цим відео. Ну і також отримайте airdrop Z K. Всім дякую і до нових зустрічей.